Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Певно, на цих словах ви подумали про Івана Миколайчука і Федора Стригуна на тлі червоної хоругви.
Тиріям, тиріям, пам-пам-пам, тирарірара-та-та.
Або, можливо, ви дізналися про неї аж на початку цього року, коли вона завірусилася в Тіктоці, зокрема завдяки оцьому химерному відео. Хай там як, а чи задумувалися ви, що це взагалі за пісня така, що означає ця кулінарна дискотека і звідки вона взялася? Навіщо вона взагалі у цьому фільмі? Я Елла Євтушенко, ви на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах поясню, чому саме пісню про рибу з раком обрали для пропалої грамоти, розповім про її несподівано давню історію та широку географію, а ще покажу вам інші, менш відомі, але не менш веселі куплети та мелодії. А якщо ви й самі знаєте якісь класні версії, одразу пишіть їх у коментарі. Цікаво буде перевірити, чи трапилися вони мені. І підпишіться дорогою. Отже, нещодавно абсурдна пісенька про рибу з раком стала суперпопулярною в мережі не лише в Україні, а й серед наших сусідів-слов'ян, наприклад, поляків
Танцювала риба з раком, риба з раком.
або чехів. І це той випадок, коли TikTok-гайп іде насправді на користь українській культурі, адже всі медіа дружно почали нагадувати, що запис, на який користувачі знімали свої відео, узято з фільму «Пропала грамота», таким чином іще більше популяризуючи цей кіношедевр тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Стрічка заснована на одноіменному оповіданні Гоголя, якого, втім, важко там упізнати після роботи над сценарієм Івана Драча та безперервної імпровізації на знімальному майданчику. Принаймні важко впізнати гоголівський сюжет, а про гоголівський дух пізніше. Іронічно, що «Риби з раком», яка звучить на початку і в кінці фільму, і, мабуть, почасти завдяки цьому так добре запам'ятовується, могло там узагалі і не бути. За оригінальним задумом відкривати пригоди козаків Василя та Андрія мала епічна батальна сцена. Проте вести на зйомки цілий кавалерійський полк було дорого, а бажаного ефекту досягти однаково б не вдалося. Тому в результаті маємо цю красивезну сцену на тлі червоної хоругви, коли на бій натякають лише звуки за кадром, а потім обидва персонажі виконують славнозвісну пісеньку. Усе це була ідея Івана Миколайчука, який не лише виконав головну роль, а й зробив чималий внесок у постановку фільму на рівні з самим режисером Борисом Івченком і виступив звукорежисером, дібравши весь саундтрек, включно з піснею героїною цього сюжету. Окрім пісень, які співають козаки, у фільмі звучить чимало прекрасних композицій у виконанні тріо «Золоті ключі» Ніни Матвієнко, Валентини Ковальської та Марії Миколайчук, дружини Івана.
Ой, у мені мені курало,
А ще козацький марш, нині відомий чи не кожному українцю, а тоді взагалі заборонений. Якщо хочете дізнатися більше про цей марш, маякуйте в коментарі. Але до чого взагалі у стрічці про козацтво, росіянську царицю та всіляку чортівню це безглузда навіть дитяча пісенька? Перш ніж відповісти на це запитання, варто поглянути, а що ж це власне за пісня така. Ну, жанр її очевидний вже з першого слова. Найчастіше її згадують серед танцювальних пісень, а особливо тих, під які танцюють козачок. Про неї серед інших танцювальних пісень і коломийок згадує ще наприкінці сімнадцятого століття польський поет Вацлав Потоцький у своїй збірці «Моралія». У Польщі вона також з'являється у збірнику «Пісень польського люду в Верхній Силезії» Юліуса Рогера тисяча вісімсот шістдесят третього року. Але в Україні, причому на Дніпрянській, маємо і раніші згадки. Серед українських версій є такі: про ріпку з маком замість риби з раком, а втім ці рядки підозріло співзвучні, і там комари співали, мухи помагали. Про те, як цибулька дивувала, як петрушка танцювала, і ця, вочевидь, десь із заходу України, бо ближче до польського тексту. Дуже поширена про мишей, до якої я знайшла аж дві різні мелодії.
Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, з'їли миші буханець. Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, з'їли миші буханець, стало бабі за танець, з'їли миші буханець.
А ще отака повчальна.
Танцювала баба з дідом, загубила торбу з хлібом. Гірке моє танцювання, загубила харчування.
Отакий маємо лемківський варіант, записаний у Східній Словаччині.
Танцювала ріпа з маком, а пастернак з копривняком, карпеліща чудували, такий танець не видали.
Якщо що, карпелі – це така ріпа або бруква. А от копривняк має напрочуд багато значень. Це і мішок для картоплі, і птах такий травник, і навіть байстрюк, але, думаю, останнє тут ні до чого. Лемки, озовіться в коментарі, що це тут означає. Десь до риби з раком узагалі допасовують куплети про ходить гарбуз по городу. А ще існує навіть батярська версія з доволі фривольним текстом про татка, кіно і Мальвіну, до якої тисяча дев'ятсот двадцять третього року написав музику композитор і січовий стрілець Лев Лепкий. Щоправда, я, на жаль, не знайшла в мережі ні нот, ані записів. Цікаво, що співають про рибу з раком і в білорусів.
Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля дивувала, то капуста танцювала.
А отак звучить уже згаданий польський варіант. Одразу даруйте за мою польську.
Танцювала риба з раком, а цибуля з пастернаком. Петрушка ще dziwowała, jak cebula tancowała. Tancowała wódka z banią, grochowionka z mietlą za nią. Dziwajcie się, ludkowie, jak ta mietla tancuje.
Вочевидь, пісня ввійшла до нашої спільної спадщини ще за часів Речі Посполитої. А от на Росії ця пісня здебільшого виринала там, де з'являлись українці. Про це свідчить той факт, що етнографам доводилося постійно робити зноски і пояснювати, що ж то таке за приблуда ота цибуля. <laughs> Танцювала риба з раком можна співати в багатьох ситуаціях і контекстах. Наприклад, завдяки невинному казковому сюжету вона часто слугує дитячою забавлянкою. Власне, моя мама постійно співає її своєму внуку, моєму сину. Йому два роки, і він у захваті, особливо його смішить, що з'їли миші буханець. Проте первинно це таки танцювальна пісня, тобто її виконували під час розваг і бенкетів. Звідси й жартівливі сюжети, які пасували під веселий настрій гулянки. Зокрема, завдяки цьому пісня так гарно вписалась у фільм, де одна з найяскравіших сцен відбувається у корчмі.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником.
Але є й інша, глибинніша причина. Зараз розповім. Але перед тим подякую своїм благодійникам, завдяки яким ви маєте змогу дивитися це відео. Отут найактивніші патрони і спонсори, але я ціную кожен внесок, адже так маю більше часу та мотивації на створення цих сюжетів. І, звісно ж, бонусного контенту на кшталт пісень або лекцій, до якого мають доступ мої благодійники. Усі посилання будуть в описі під відео, але пам'ятайте, що вподобайка і коментар також дуже допомагають. Із музичного оформлення пропалої грамоти видно, що Миколайчук не лише тонко розбирався в українській народній пісні, а й уважно читав Гоголя. І не лише першоджерело фільму, бо «Танцювала риба з раком» у нього таки трапляється, але в іншій повісті з циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки. Страшна помста» тисяча вісімсот тридцять першого року. Не переказуватиму вам цю моторошну і вкрай криваву історію, думаю, ви й самі її знаєте, але суть у тому, що Катерина, втративши чоловіка й сина, втрачає разом з тим і здоровий глузд. Танцювала Катерина, божевільно поглядаючи на всі сторони, і, взявшись руками у боки, з вереском притупувала вона ногами, без міри і без такту брящали срібні підкови. Мені спала на пам'ять цікава подія. Я пригадала, як ховали мого чоловіка, адже його живого поховали.
Який сміх розбирав мене. Слухайте, слухайте! І замість слів почала вона співати. Біжить візок кривавенький, у тім візку козак лежить, постріляний, порубаний, у правій руці дротик держить, з того дроту крівця біжить. Біжить ріка кривава, над річкою явір стоїть, над явором ворон плаче, над козаком мати плаче. Не плач, мати, не журися, бо вже твій син оженився, та взяв жінку паняночку в чистім полі земляночку, і без дверець, без віконець, та вже пісні вийшов кінець. Танцювала риба з раком, а хто мене не полюбить, трясця в його матір. Такою мішанкою тужливих і жартівливих пісень Гоголь не просто показує ступінь божевілля героїні. Гротескне поєднання непоєднуваного, страшного горя і веселого танцю – це прямий вплив барокової літератури, яка в Україні сімнадцятого-вісімнадцятого століть цвіла буйним цвітом і багато в чому зумовила барвистий орнаментальний стиль раннього Гоголя. От вам іще один аргумент у скарбничку, чому Гоголь таки український письменник. На Росії, як пам'ятаємо, жодного бароко не було. А от фільм «Пропала грамота» зводить гоголівський градус психологічної напруги до притаманного середині ХХ століття абсурдизму, навіть сюрреалізму. І цікаво, що робить він це за допомогою пісеньки родом саме десь із доби бароко. А ще через театралізацію, важливий бароковий прийом. Пригадайте, увесь цей фільм лише вистава, і на початку його лише розподіляють ролі.
А ти будеш показувати побратима вірного, а ти диявола та його п'ятьох братів розбишак.
Та й цариця з придворними, які чи то люди, чи то картини, до кінця не зрозуміло, також нагадують барокову гру, ілюзію. Ось так в одному творі поєдналось українське бароко, фольклор, Гоголь і останній спалах хрущовської відлиги. І ось так жартівлива танцювальна пісенька набуває несподіваної історично-мистецької глибини. А ви здивовані? Пишіть свої думки в коментарі. А я тим часом традиційно заспіваю вам цього разу невеличкий експеримент. Відштовхнувшись від усього матеріалу, який я знайшла для цього сюжету, я скомпонувала різні куплетики в довшу версію на одну із мелодій до «Козачка». До вашої уваги традиційно ознайомчий фрагмент, а повний запис уже доступний моїм патронам і спонсорам. Хоча і окремо його придбати також можна, словом, залишаю вам усі посилання в описі.
Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, трем-та-тіра, трам-пам-пам. Танцювала рібка з маком, а петрушка з пастернаком, комарі співали, мухи помагали, трем-та-тіра, трам-пам-пам. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибулька дивувала, як петрушка танцювала, трем-та-тіра, трам-пам-пам.
Віддай мені свою душу.